Бібліотека.
Будь ласка, дайте мені телефонний довідник Хоккайдо.
Зараз, будь ласка, телефонний довідник японського Хоккайдо.
Дякую. А можна подзвонити?
Це місцевий дзвінок?
І так.
Алло.
Улю, це Гомер Сімпсон з Америки. Можна взнати, хто зі мною говорить?
Він розмовляє англійською. Поговорити.
Привіт, Сефа. Давай трошечки поговорити.
Е, Улю, чому я містер Блиск?
Вам подобається містер Блиск?
Я і є містер Блиск.
У вас багато питань про містер Блиск? Я блислати вам відповіді на всі питання.
Хм.